Що ж, радий бачити вас у цьому випуску, і це дванадцята серія «Вивчаємо zkSync разом» даної рубрики. Детальний огляд усіх інструментів zkSync. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває майбутнє як для вас, так і для нас. Отож, привіт, спільнота zkSync, радий бачити вас у дванадцятому випуску нашої рубрики. Пробачте, що повторюсь, ця серія буде цікава для вас по-особливому і ось чому. В інноваційному світі технології блокчейн zkSync є маяком, пропонуючи масштабоване та безпечне рішення рівня два. Як генеральний директор zkSync я радий поділитися поглибленим оглядом ключових інструментів і комплектів розробки програмного забезпечення S D K, які ми пропонуємо. Що ж, у цьому випуску, як ви помітили, я побуду в ролі генерального директора zkSync і буду розповідати про ті чи інші ресурси. Отож, ці ресурси дають змогу розробникам створювати динамічні децентралізовані програми, тобто dApps, на нашій платформі. Давайте заглибимося в особливості кожного засобу, не гаймо часу і до справи. Перше – це портал Ери zkSync. Портал zkSync Era – це ваші ворота у світ zkSync. Беріть це до уваги. Він містить три основні компоненти, а це гаманець, міст і кран. Гаманець дозволяє користувачам керувати своїми активами, а функція Bridge забезпечує безпечний переказ коштів між Ethereum і zkSync. А Faucet доступний е, у тестнет, надає розробникам тестові маркери для експериментів і створення на zkSync без фінансового ризику, все безпечно. Наступне – це провідник блоків. Що ж, провідник блоків zkSync – це потужний інструмент, потужний, який дає змогу заглибитися в подробиці мережі zkSync. Він надає дані в режимі реального часу та історичні дані про блоки, транзакції, адреси тощо. Ця прозорість підвищує довіру до мережі та допомагає розробникам вирішувати проблеми та оптимізовувати свої dApps. Наступний інструмент – це JavaScript S D K. zkSync JavaScript S D K розширює можливості е, Ethers, однією з найпопулярніших бібліотек Ethereum. Цей S D K містить спеціальні класи та методи, які допомагають розробникам безперебійно взаємодіяти з мережею zkSync. Це, я думаю, ясно. Він є важливим інструментом для розробників JavaScript, які прагнуть створювати програми на основі zkSync. Ну що ж, а ми рухаємося до наступного інструмента, і це плагіни Hardhat. Наші плагіни Hardhat zkSync розроблені для спрощення процесу розробки. Вони дозволяють розробникам а, компілювати, власне, тестувати, розгортати та перевіряти а, свої контракти на основі а, Solidity або Vyper на zkSync. Цей плагін бездоганно інтегрується з Hardhat, високо оціненим середовищем розробки Ethereum, щоб забезпечити ефективний, наголошую, ефективний і надійний набір інструментів для розробки zkSync.
Наступний інструмент такий, як це zkSync C L I. zkSync C L I – це інтерфейс командного рядка. Він спрощує процес розробки, дозволяючи взаємодіяти з мережею zkSync з терміналом. Цей інструмент є незамінним для розробників, які віддають перевагу використанню інструментів командного рядка та сценаріїв для свого робочого процесу. Наступне – це ланцюжок інструментів а, компілятора. zkSync Compiler Toolchain – це комплексний набір інструментів. Зразу прошу пробачення за, можливо, неправильно прочитав, але продовжуємо. Який допомагає розробникам писати, компілювати та налагоджувати свої розумні контракти zkSync. Цей ланцюжок інструментів підтримує різні мови програмування, знову ж таки, що робить його універсальним інструментом для розробників з різним рівнем досвіду. Наступний інструмент – це Python S D K. Наш пакет S D K для Python надає розробникам Python можливості zkSync. Він надає всі необхідні методи та функції Python для взаємодії та створення програм у мережі zkSync. Цей S D K відкриває zkSync для великої спільноти розробників Python і їх різноманітних варіантів використання. Наступне – це Java S D K. І останнє, але не менш важливе, це zkSync Java S D K. Надає розробникам Java надійний інструментарій для створення на основі zkSync. Цей S D K пропонує комплексні методи та функції на Java, що робить zkSync доступним для розробників, які знайомі з однією з найпопулярніших а, у світі мов програмування. Що ж, і тепер це все підсумуємо. Усі ці інструменти разом створюють динамічну екосистему для розробки на zkSync, ми в цьому впевнені. Продовжуючи впроваджувати інновації, ми сподіваємося запропонувати більше таких інструментів, щоб допомогти розробникам легко створювати та розгортати безпечні масштабовані програми на нашій платформі. Що ж, ласкаво просимо в еру zkSync.